Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза, що планують рашисти, і взагалі, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Да, вони планують агресію. Ой, вони хочуть обстріли чинити, руйнувати. Інформаторів багато. Це робиться дуже сильно, щоб налякати. Дуже сильно, щоб налякати. І щоб було дуже сильно перегружено, щоб наші військові витратили багато зброї. Це така форма покарання. Вони не можуть захопити, в них не виходить. От, вони змушені накопичувати зброю, живу силу. Вони збирають тільки зброю. На майбутнє збирають. Зараз у них дуже сильна агресія, вони лютують, рашисти, хочуть якимсь чином зробити удари, насильство заради насильства і залякати дуже людей. І на них працюють інформатори Покровську. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую ці програми негатив. Скажіть, що чекає Покровськ на найближчий час, що буде відбуватися на Покровському напрямку? Ще, може, якийсь період буде дуже важко, а тоді має стати закрите небо, щось прийде хороше для Покровського напрямку. І це буде поміч. Може, 3 дні буде дуже сильні обстріли чинить рашисти. Вони ще можуть використовувати тут, коли глушать, використовують якусь зброю, яка глушить, не дає працювати військовим. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Руйную всі плани ворожі.
Полюють на артилерію українську. Прошу вищі сили допомоги. Знищіть, будь ласка, всіх росіян, що наступають на Покровськ. І поверніть всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли рашисти Покровську, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Особливо з тим, хто дав ці накази, хто придумував ці наступи, хто посилав військових рашистів наступи на Покровськ, хто здійснює обстріли. Хай з ними все це станеться, хай буде знищена вся артилерія рашистська, авіація рашистська. Більше не мають росіяни зброї, живої сили, не можуть більше наступи робити. Прошу вищі сили допомоги. Буде захищено Покровськ. О. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одвертаю всі бомби, міни, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю від Покровська, від військових України на Покровському напрямку, цивільних людей, українців, одвертаю від будинків, від домівок, одвертаю, відсікаю і повертаю назад росіянам. В голови летить тим, що дали наказ, хто виконує ці накази, звідки запускають, хай там і вибухає. Буде так і так є. Все погане, все лихе на сворі де звідки запустили, там і вибухає. Більше немає зброї. Буде все сказане, здійснено, так буде. Де захист міцний. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Що чекати, що буде відбуватися із містом Межова. Межова, що межує із Донецькою областю. Скажіть, допоможіть, Межова. Цікавить. Чи є загрози окупації, що буде відбуватись? Межова.
Є загроза, але більше рашистів цікавить дорога. І те, що по цій дорозі рухається. Я не бачу окупації, але можуть бути сильні такі прильоти. І ще Межова. У вас присутні шпигуни, агентура. Вони дуже сильно здають інформацію рашистам, заперечую весь негатив і чекають, що рашисти їх заберуть. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Повертаю назад ворогам всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли росіяни в Межову. Повертаю рашистам назад, хай з ними все це станеться, де буде захист міцний. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, відсікаю від військових, від цивільних людей в Межові, від будинків. Одвертаю, повертаю назад росіянам в голови, летить тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай їх нищить, більше наступати не зможуть. Буде так і так є. Буде повністю зруйновано всі плани рашистські. Знищені всі склади із боєприпасами, авіація, рашистська артилерія. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть Межову і вдень, і вночі захищайте, оберігайте ворогів, одверніть. Більше не зможуть рашисти наступати. Більше нема загрози. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що відбувається, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ, на Куп'янському напрямку?
Рашисти намагаються відрізати Куп'янськ, застосовують таку зброю, може, це дрони можуть бути, і дуже сильно відрізають. От вони нападають на дороги, щоб все допомога, зброя не надійшла військовим, щоб у них було, щоб не вистачало зброї, щоб військові не змогли працювати. Заперечую. Відкриваю шлях. Заперечую. Ну і є загроза, що можуть руйнувати будинки в місті Куп'янську. Угу. Буде дуже сильно зачищати Куп'янськ від інформаторів. Щось проведуть. Верховний суд для інформаторів, для шпигунів. І військовим таки прийде те, на що вони чекають. От у них буде можливість от відбивати атаки. Росіяни всі загинуть. От все, що зараз іде, рухається ще тільки на під'їзді, може, десь вони тільки під'їжджають до Куп'янського напрямку, рашисти, от вони всі будуть убиті, повністю знищені. От. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Куп'янська, тікають, лякаються, ідуть самі себе вбивають, на себе нападають. Більше немає змоги у рашистів, немає зброї, живої сили. Повністю знищена вся авіація, логістика рашистська. Військова, всі склади з боєприпасами знищено, більше немає чим і ким воювати. Буде так. Одвертаю рашистів на віки вічні від Куп'янська. Тікають, лякаються. Прошу, допоможіть, поверніть по Верховному суду всі страждання, всі вбивства, смерті, весь біль, що принесли рашисти Куп'янську, поверніть їм назад. Хай з ними це станеться, особливо з тим, хто дав наказ, хто придумав цей наступ. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх військових, Українців, цивільних людей на Куп'янському напрямку та на інших напрямках захистіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їх нищать. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. Буде все сказано. Так, буде все сказано здійснено. Так, я на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Так що все буде добре. До зустрічі!